Включаємося. Есть?
Іде запис.
Проголошується ухвала резолютивної частини слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Кратко, секретаря судового засідання Бражевського, прокурора Анпілогова, підозрюваного Жука, розглянувши у відкритому судовому засіданні залі суду заяву підозрюваного Жука Андрія Григоровича про відвід прокурора Київської міської прокуратури Анпілогової, секретаря судового засідання Солом'янського районного суду міста Києва Бражевської від участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту кримінального провадження, внесено до ЄРДР за номером 220 241 0 11 102 0 238 від 12 березня 2024 року встановив відповідності до частини 2 статті 376 КПК України, оскільки складання судового рішення в формі ухвали не визначеного часу, слідчий суддя ухвалив обмежити складання, має оголошення резолютивної частини 5 статтями 77, 79, 80, 81, 370, 372, 376, 395 КПК України, слідчий суддя постановив заяву про відвід прокурора Київської міської прокуратури Анпілогу від участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту кримінального провадження, внесено до ЄРДР за номером 220 241 011 102 0 238 від 11 березня 2024 року залишити без задоволення. Заяву про відвід секретаря судового засідання Солом'янського районного суду міста Києва Бражевського від участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 220 241 011 102 0 238 від 11 березня 2024 року залишити без задоволення. Ухвала оскарження не підлягає, слідчий суддя підпис, повний текст ухвали буде проголошено 26 липня 2024 року, 16 годині 30 хвилин судового засідання оголошується продовження. Прошу присаджуватися. До початку розгляду клопотання по суті, які заяви клопотання будуть учасників судового процесу, пане прокурор?
Немає, ваша честь.
Так.
В мене є.
Будь ласка, представтеся.
Мужчина Андрій, який є представником юридичної фізичної особи, проти якої висунуто дане обвинувачення безпідставне.
Так. Яке у вас клопотання?
Я би хотів, щоб викликали, щоб з'ясували, хто в залі знаходиться, бо тому що в залі знаходяться от два учасника цього процесу, які дали подання і підробили на мене справу. Це працівники СБУ, які вели оцю справу, які завідомо вам підсунули справу, в якій Не було відомості, що я веду журналістське розслідування і мною порушені кримінальні справи. І вони вели от це завідомо сфабриковану справу, вам поклали на стіл для того, щоб приховати факти, ну, які вони покривають, сприяючи роботі підпільних казино, які я розслідую. І хочу, щоб ви запросили в суд охорону, яка би забезпечила безпеку, щоб ці дані особи, які завідомо це все зробили, і сфабрикувавши, щоб ви порушили проти них згідно статті 459 риска 467 КПК України, видали ухвалу для порушення кримінальної справи, притягнули їх до кримінальної відповідальності за такі дії, за те, що вони завідомо створюють злочинні дії. Тим більше, оцей от Євгеній Баценко, він представився прошлий раз воєнним, військовим. Тобто він зазначив, що він СБУ військовий ще, тобто він створює згідно статті 426 риска 2 Кримінального кодексу України, і будучи воєнним, оце такі дії, типу, завідомо якби приховує згідно 369 злочинні дії в корисливих цілях, підробляючи справу і надаючи вам в руки завідомо підроблену справу, щоб ви розглядали оцю справу. Тому я зобов'язую прокуратуру, я подав вам клопотання, ой, не прокуратуру, а суддю, щоб ви видали ухвалу по поводу даних от осіб, з'ясували, хто це такі, бо це є учасники, які подали оце завідомо брехливе проти мене справу і перешкоджають моїй журналістській діяльності, і журналістській діяльності, і викриванню злочинів, які я зазначив. Це все робиться оцими. Тому з'ясуйте, хто ці особи, викличіть поліцію, хай з'ясують, хай вони предоставлять, хто вони такі. Це не вільні слухачі, це злочинці, які це все роблять. І тому в зв'язку з тим розгляньте оце моє клопотання. І я маю ж право, правильно, згідно КПК України, ви ж читаєте КПК України, подати зараз подання на цих людей і на прокурора, який завідомо підтримує це. Бо тому що я на всі слідчі дії приходжу, от до цього особи він втікає, в мене відеопротоколи є. Він мене викликає, а потім відміняє. Ні одного досудового процесу не було. Яке клопотання ви зараз приймаєте, коли я завжди приходжу, а він втікає, оця особа? Тому викличте, будь ласка, поліцію, затримайте його, видайте ухвалу затримання і розслідуйте згідно от КПК цих статей, що я зазначив, кримінальну справу, ухвалу видайте, щоб розслідували цю справу.
Пані прокурор, що ви думаєте з приводу вказаного клопотання?
Ваша честь, я вважаю, що здійснення таких дій безпосередньо під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу не передбачено Кримінальним процесуальним
Як не передбачено? КПК передбачає.
Стоп, дивіться, пан Андрій, будь ласка,
кодексом.
Просто, Андрій.
ви доросла Людина.
Вибачаюся. Зрозуміло, вибачаюся емоції, бо тому що це йде злочин, от при вас відбувається злочин.
Так.
Ну, я вибачаюсь, просто добре, хай злочинці договорять.
Так.
І вважаю, що участь безпосередньо в даному клопотанні слідчого та оперативного співробітника також не передбачена. При цьому не бачу необхідності для встановлення їх особи, вони наразі присутні як вільні слухачі. Тобто заперечую щодо задоволення даного клопотання.
Зрозуміло. Заслухавши думку учасників судового процесу, слідчий суддя ухвалив відмовити в задоволенні вказаного клопотання
Можна ухвалу отримати за відмову?
підозрюваного Жука Андрія Григоровича протокольною ухвалою з тих підстав, відповідно, що в судовому засіданні присутні 1, 2, 7 вільних слухачів. Жоден з них наразі не порушує порядок в судовому засіданні, тому у нас корупції будь-яких інших заходів для процесуального регулювання таким чином слідчий суддя не вбачає. Так.
Так, злочинці сидять в залі.
Наступне, будь ласка, клопотання є у вас?
Так, я хочу, щоб ви розглянули зараз от, по суті клопотання, яке подав. І згідно закону України, згідно статті 459, 4...
Так. Внести відомості в ЄРДР, так?
внести відомості в ЄРДР по даних фактах.
Так, дивіться, це питання ми додатково обговоримо під час розгляду основного клопотання. Ще якісь інші клопотання є?
Дивіться, я маю вправі
Дивіться, ви з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту ознайомилися?
Ну, я бачив там, що понаписували мені без печатки, без підписи, які здали папірці і втікли на вулицю.
Ну, дивіться, прокурором
Тобто ви відмовляєтеся розглядати клопотання, яке я маю право згідно КПК подавати в будь-який момент судових процесів за злочин.
дивіться, послухайте мене, будь ласка, уважно.
Так.
КПК вам надає дійсно право. Разом із цим законодавець на вас, на мене, на прокурора, на слідчого покладає, крім прав, ще й обов'язки. Відповідно цьому Кримінально-процесуальному кодексу всі заяви мають подаватися на відповідній стадії. І я, як головуючий, керую ходом судового засідання. Дивіться, якби ви ініціювали питання про застосування там стосовно слідчого чи прокурора, там внесення відомостей в ЄРДР, ви б мали право першочергово на заявлення тих чи інших клопотань і підтримку вашої заяви. Наразі ви маєте таке право, однак вам це право надається висловлюватися лише після висловлення позиції сторони обвинувачення щодо клопотання стосовно цілодобового домашнього арешту. Зрозуміло?
Ні, ви суперечите закону, бо тому що злочин вже відбувається.
Так, це...
Злочин вже.
Добре.
Тобто я вам повідомив про злочин, який діє, і у вас є в руках злочинна справа.
Так.
Тобто ви відмовляєтеся виконати закони КПК України і ви розглядаєте завідомо злочинну справу.
У мене
По тому факту я зобов'язую вас відкрити кримінальну справу.
Андрій Григорович, ми
І... Андрій просто заперечує.
розглянемо всі ваші заяви.
То вже злочин вже відбувається на ваших очах, в ваших руках.
Передбачений законодавством спосіб.
Так, законодавчо ви маєте вже негайно.
Вибачте, будь ласка, дозвольте репліку. Андрій, перестань, будь ласка.
Ні, злочин вже відбувається.
Перестань, веди себе коректно.
Ні, ні, Юра, все, все.
Вибачте, я йому репліку зроблю.
Все, да.
Перестань вести себе
Будь ласка, так.
Все, Юра, Юра, все, Юра.
так, як ти ведеш. Інакше я вийду вообще з залу.
Так, товариство, будь ласка, заспокойтеся,
Все,
Я вам допомагаю.
вгамуйтеся.
все, тихо, тихо, Юра, тихо.
Не надо.
Припини.
Все, розберемося.
Все, я мовчу.
Будь ласка, заспокойтеся, заспокойтеся,
Я мовчу. Припини. Суддя прав.
заспокойтеся. Пан Андрій,
Андрій просто.
стосовно вас прокурором ініційовано питання про застосування домашнього арешту цілодобового з забороною, відповідно, вам залишати місце свого постійного проживання. Просять, відповідно, слідчого суддю прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду у визначений час, не відлучатися за межі Львівської області, повідомляти про зміну свого місця проживання і здати на зберігання свої закордонні паспорти. Зрозуміли?
Не розумію, це злочинці, як вони можуть щось подавати?
Так.
Ну, я поняв.
Добре.
Я являюся, секунду, я з'являюся на всі виклики.
Я зрозумів.
Ну-ну.
З цим клопотанням, з клопотанням такої прохальної частини орган досудового розслідування звернувся до вас, до слідчого судді.
Я зрозумів.
Так. Тоді, будь ласка, пані прокурор, ваша думка з приводу поданого клопотання.
Ваша честь, в ході досудового розслідування у даному кримінальному провадженні було встановлено, що Жук Андрій Григорович 18.10.2022 у невстановлений досудовим розслідуванням час, перебуваючи в невстановленому місці, виготовив та поширив на своїй персональній відкритій сторінці соціальної мережі YouTube під назвою Андрій Ж. З посиланням, яке вказано відеоматеріал, відеозвернення, за посиланням, яке вказано під назвою «Славяне, неужели мы так и никогда не проснемся?». Відповідно до висновку експерта Сумського відділення науково-дослідницького інституту імені Бокаріуса Міністерства юстиції номер 345 від 14.05.24 у тексті вказаного вище відеозвернення міститься висловлювання у формі глорифікації осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році. Крім того, на виконання свого злочинного умислу 11.09.2023 Жук також виготовив і поширив на своїй персональній відкритій сторінці соціальної мережі YouTube під назвою Андрій Ж. За посиланням, яке вказано відеоматеріал, відеозвернення під назвою «Обращение к воинам, к воинам-славянам». Відповідно до висновку експерта від 14.05.24 у тексті вказаного вище відеозвернення міститься висловлювання у формі глорифікації осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році. За даними фактами Жуку Андрію Григоровичу було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2, 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Обґрунтованість вказаної підозри в повному обсязі підтверджується матеріалами, зібраними в ході досудового розслідування, зокрема рапортом про виявлення кримінального правопорушення, протоколом оглядів, висновком експерта Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені професора Бокаріуса Сумське відділення та іншими матеріалами кримінального провадження. На даний час орган досудового розслідування вбачає наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, підозрюваний може переховуватись від органів досудового розслідування або суду, оскільки вчинив інкриміноване йому кримінальне правопорушення, санкція за вчинення якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, а тому, усвідомлюючи тяжкість та реальність покарання, в разі застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з домашнім арештом, є підстава вважати, що Жук може переховуватись від органів досудового слідства та суду. Крім того, враховуючи активне ведення бойових дій та збройної агресії Російської Федерації на території України, діяльності регулярних незаконних збройних формувань, створених і керованих, фінансованих Російською Федерацією, що зумовлює тимчасову неконтрольованість окремих територій України, не виключається можливість переховування підозрюваного на вказаних територіях та перехід на сторону ворога. Може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, оскільки, враховуючи підтримку підозрюваним протиправної діяльності російських окупаційних військ, у разі загострення воєнних дій на території України існує ймовірність його сприяння представникам Російської Федерації в проведенні підривної діяльності на шкоду державній безпеці України та перешкоджання провадженню іншим чином. Крім того, може вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється, оскільки злочинна діяльність підозрюваного в умовах воєнного стану та триваючої збройної агресії була спрямована на поширення матеріалів, в яких міститься глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році, а тому підозрюваний, не перебуваючи під домашнім арештом, може вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому він підозрюється. Крім того, встановлено, що в разі обрання менш тяжкого запобіжного заходу він не зможе забезпечити належне виконання підозрюваним своїх процесуальних прав та обов'язків. Враховуючи викладене, прошу застосувати до підозрюваного Жука Андрія Григоровича 18.01.1981 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці, покласти на підозрюваного наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора або суду у визначений час, не відлучатися з Львівської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора суд про зміну свого місця проживання, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон і інші документи щодо відправи на виїзд з України і в'їзд до України.
Будь ласка, присаджуйтеся.
Ви замітили, що про мої кримінальні справи, які я веду, ні слова. Знов йде свідоме приховання злочину.
Андрій, ваша думка, клопотання підлягає задоволенню чи не підлягає?
Ясно, що ні. Я в'являюся всюди і зауважте, прокурор ні разу не сказав про кримінальні справи, які я веду, тобто злочини.
Не підлягає. Зрозуміло. Так. Добре, дивіться.
Це вплив на мене.
У вас письмові заперечення підготовлені на вказане клопотання?
Ну ні, поки нічого. Я хочу подивитися матеріали справи, і що це відбувається, чому нема моїх всіх поданів і в апеляцію, і заперечень.
Ваші документи, які ви надали, ось вони тут.
Ну, я хочу, взагалі, я ні разу справи не бачив, мене не допускають, я попередньо зазначав.
Так.
В тамтому залі теж, ну, в тамтому тобто відбуваються якісь непонятки. Тому що я задавав заперечення на судові розгляди по поводу відводу, я давав заперечення ухвалам, я давав заперечення, я давав апеляційні скарги, і чомусь вони не через суд районний, ну чомусь вони не розглядаються. Тобто
Дивіться, ви з матеріалами клопотання ж, ви ж їх відмовилися отримати.
мені дали якісь папірці, не підписані.
Ну, ви їх взяли. Та, ну,
Ну, я дивився, там якісь не підписані, без печаті, без підписів, просто куча документів мені дали на дворі і втекли. У мене ж є відеопротокол, який зазначив.
зрозуміло.
І хотів би зазначити,
Так, тобто проти клопотання ви задоволені клопотання заперечуєте. Дивіться, пропонується оголосити технічну п'ятихвилинну перерву. Ви, будь ласка, якщо є бажання, можете, ну, поміркувати над тим, як ви будете, які доводи будете ставити на противагу тому, що тут оголосив прокурор. Ви, пані прокурор, будь ласка, подивіться документи, які надає заявник. Відповідно, ми продовжимо через 5 хвилин розгляд вказаної справи. Технічна перерва 5 хвилин.
да, бо тому що вас, напевно, нема, ознайомтесь, та, бо тому що як прокуратура не знає про такі вагомі факти, які я веду. Тому ви свідомо створюєте злочин, от при суді ще раз заявляю, тому ви маєте за це бути також покарані, як ваші колеги. І оці от злочинці, які отут стоять перед вами, ви маєте дати указ, щоб їх перетягнули до кримінальної відповідальності отих двох злочинців, як мінімум.